Дим помітили в Волгограді, до речі, на заводі «Лукойл». Помітили його близько четвертої ранку в Красноармійському районі. Кажуть, загорілася установка номер 18 і два теплообмінники. Російські ЗМІ писали, що причиною стали внутрішні несправності, а не зовнішній вплив. Певно, хтось знову якийсь чайник забув вимкнути, або ж, як пишуть у соцмережах, чому знову Каліфорнія, чому не Москва? І якщо, говорячи про Каліфорнію, зараз починають лунати думки в пресі, що до загоряння міг призвести там бенгальський вогонь, який вчасно не повністю затушили або не звернули на нього увагу, то Росія, яка причетна до екологічної катастрофи у морі, не факт, що зробила висновки з того, що вона робить неправильно. Ну і нагадаю також, що попередня ніч для росіян виявилася доволі гарячою. Тут важливо кілька деталей. По-перше, це знову ж таки місця влучання, це дуже важливо. Ну а по-друге, це відстань. Відстань від кордону з Україною.